Вітаю! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати степінь з раціональним показником, і потрібно буде подати вираз у вигляді суми. Це не всі завдання, які ми будемо робити, буде ще щонайменше одне. Потрібно проаналізувати дані завдання. В першому прикладі ми маємо просто розкрити дужки. Тобто наш вираз помножити на кожний із доданків в дужках. А от в другому завданні у нас уже формула скороченого множення, різниця квадратів. Давайте приступимо. В першому завданні важливо не спішити і переписувати всі доданки, всі множники. У нас є а в степені дві третіх. Ми множимо його на b в степені чотири дев'ятих і множимо на а в степені чотири дев'ятих. Тобто ми спочатку все перемножуємо. Далі, коли ми помножили наш множник, що за дужками, на перший доданок, ми ставимо той знак, що був в дужках. Якщо ж був би тут мінус, то протилежний знак. І множимо аналогічно на другий доданок, тобто у нас буде так же само а в степені дві третіх, множитися на b в степені чотири дев'ятих і множитися на b в степені дві третіх. Далі ми пишемо дорівнює і дивимося, що ми з чим можемо помножити. Наприклад, в першому доданкові нам доступно множити а в степені дві третіх на а в степені чотири дев'ятих. Чому? Тому що в нас основа однакова. Щоб не загубити множник b, ми можемо переписати його на самому початку, і в нас буде там степінь чотири дев'ятих. Далі переписати а, і при множенні степенів основа лишається, показники дві третіх та чотири дев'ятих додаються між собою. Можливо, в домашній роботі у вас будуть знаменники однакові, проблем у вас не буде. В моєму ж випадку знаменники дещо різні, і я матиму звести їх до спільного знаменника. дев'ять на три благоділиться, і ми маємо трійку, це додатковий множник для першого дробу. І на даний момент про цей приклад ми вже забуваємо, переходимо до другої частинки. Бо якщо ми почнемо писати дорівнює, рахувати його, а потім згадаємо про те, що в нас є ще одна частина прикладу, ми можемо наробити багато помилок. Тому ми пишемо плюс, тактовно переписуємо букву А, оскільки у нас будуть всі обрахунки в другому доданкові з буквою Б. Тобто ми А в степені дві третіх переписуємо. Далі у нас є такі множники, як Б, і в показнику у нас буде чотири дев'ятих, до якого ми додаємо дві третіх.
Як бачите, ситуація дуже схожа. Теж слід буде другий дріб домножити на три. Якщо придивитися, то ось ці суми абсолютно ідентичні. Порахувавши одну з них, ми могтимемо другу відпис- записати відповідно. Переписуємо b в степені чотири дев'ятих, адже ми працюємо з цим елементом, а тут немає вже що рахувати. Далі ми записуємо букву А. Степінь для неї буде три множимо на два, матимемо шість, шість додати чотири буде дев'ять, точно, десять. Тобто десять дев'ятих. Можна записувати, звичайно, таким чином, проте мені більш зручніше буде виділити цілу частину і не вертатись до цього прикладу потім зовсім. Тобто не десять дев'ятих я напишу, а одну цілу одну дев'яту. І поставлю плюс, напишу а в степені дві третіх і буду множити її на b в степені одна ціла, так само одна дев'ята. Таким чином, перше завдання я вже зробив. І можу приступити до виконання другого завдання. Як бачите, там є формула скороченого множення, яка називається різницею квадратів. Якщо придивитися, у нас є добуток суми та різниці. І нам потрібно використати різницю, кожний елемент якої піднести до другого степеня. Тобто ми з вами зараз маємо переписати ті дужки, в яких мінус. Тобто те, що в нас в перших дужках стоїть на початку х в степені три четвертих, а потім вже п'ять, нічого не означає, оскільки від перестановки доданків сума не зміниться. А дивимося саме на ті дужки, в яких мінус, переписуємо їх. І матимемо кожний з цих елементів піднести до другого степеня. Для того, щоб нам було більш зручно бачити, що відбувається, я буду брати наші елементи в дужки іншого кольору. Ви ж можете брати той самий колір, продовжувати тією самою ручкою це робити. п'ять в другому степені це буде двадцять п'ять. Далі слід поставити мінус. І х будемо підносити не просто в степені три четвертих, а множити його на два. Щоб помножити на два, можна під двійкою так акуратно написати одиничку і виконати, власне, множення. Можна тут так само скоротити. Наприклад, чотири і два ділиться на двійку. Замість четвірки лишиться двійка, замість двійки лише одиниця. Тобто можна удосконалити наш запис і написати, що у нас буде двадцять п'ять, відняти х у степені три других. Можна ж виділити цілу частину і написати одна ціла одна друга, або взагалі написати одна ціла п'ять десятих. Тобто, якщо ви можете так поділити, і це буде досить зручно вам, можна ділити і писати одна ціла п'ять десятих, і це теж буде правильно, будь-який з таких варіантів був би вірним.
Далі ми приступимо до виконання третього завдання, де використаємо не різницю квадрату, а, наприклад, квадрат е, різниці або квадрат суми. Вся відмінність буде в даному знакові. Єдине, що формула, якою ми будемо з вами користуватися, записується ось таким чином. Неважливо, там буде чи сума, чи різниця. Ми маємо квадрат, тут два доданки, значить це двочлен. І неважливо, який знак, там плюс чи мінус. Далі ж по формулі ми беремо перший елемент, підносимо до квадрату і ставимо той знак, що в дужках. Тобто ось цей знак буде впливати лише в одному місці в нашій формулі. Потім пишемо подвойний добуток першого та другого виразів, і ми пишемо обов'язковий плюс для другого виразу і підносимо його теж до квадрату. Що це нам з вами дасть? Ми матимемо y, яке знаходиться в степені три других, піднести до другого степеня, далі написати мінус, тобто ми акуратно рухаємося і просто замінюємо одні букви на інші, ну і відповідно одні вирази на інші. Далі ми пишемо два, бо по формулі у нас там є двійка. Потім ми її множимо на перший вираз. Було написано А, перший вираз у нас знову ж таки y в степені три других. От ми його і записуємо, просто акуратно рухаючись. Далі ми беремо наш елемент b. Йому відповідає n в степені дві цілих п'ять десятих, і в кінці ми маємо цей елемент додати, але піднести ще до квадрату. Тобто ми з вами за допомогою формули переписали наш вираз і розкрили дужки. Далі слід, що можна перемножити, що можна піднести до степеня, і вже завершувати виконання цього завдання. Так, наприклад, y буде в степені три других помножити на два перших, де двійки поскорочуються, замість них лишиться по одиничці, тобто можна говорити, що буде просто y в третьому степені. Далі ми вже будемо приступати до цієї частинки. Мінус два лишиться. Це число буде просто коефіцієнтом і впливати на історію в показниках не буде. Тому ми пишемо мінус два і пишемо y у степені три других. Можна, якщо у вас є така можливість, поділити три на два і буде одна ціла п'ять десятих, хоча це не завжди можливо. Ну, якби там було, наприклад, п'ять сьомих або ще якесь інше число, то націло ви б не поділили, та і з п'ятьма десятими після коми теж відповідь не одержали. Тому інколи є сенс записувати в вигляді ось такого звичайного дробу, проте його у відповіді слід перетворювати на мішане число, якщо дріб неправильний, тобто можна написати одна ціла і одна друга. А можна записати зараз одна ціла п'ять десятих, оскільки у нас є ще один елемент, це n в степені дві цілих п'ять десятих, і там у нас така можливість теж є. Далі записуємо n в степені дві цілих п'ять десятих, і ми маємо ще записати такий елемент, як n в степені дві цілих п'ять десятих помножити на два. Якщо ми, власне, помножимо, то ми одержимо п'ятірку. Таким чином, ми з вами подали вираз у вигляді суми. Говорити про те, що ми маємо многочлен в стандартному вигляді, не приходиться, оскільки, якби ми це справді хотіли зробити, ми б мали переписати в порядку спадання степенів. Наприклад, першим елементом ми б мали написати n у п'ятому степені, оскільки показник тут у нас найбільший. Далі дивимося, у нас є y в степені одна ціла п'ять десятих та n в степені дві цілих п'ять десятих. Щоб одержати степень ось даного доданку, їх потрібно додати між собою. Тобто одна ціла п'ять десятих плюс дві цілих п'ять десятих був би рівно четвертій степені. Тому ми напишемо мінус два. Далі в порядку спадання степенів треба і букви розставити. І потім додати вже в кінці y у третьому степені, оскільки це доданок з найнижчим показником. Таким чином, ми з вами це завдання виконали повністю і записали в стандартному вигляді, змінивши порядок доданків. На сьогодні все. До зустрічі наступного разу.